27 серпня в Україні відзначають День сала. Цей день був створений, щоб віддати належне популярному продукту. Адже сало – джерело енергії, яке не лише смачне, але й корисне. Наші кореспонденти дізнавалися у мешканців Горішніх Плавнів, які рецепти використовують українці для приготування сала та за яким принципом його обирають.
В народі кажуть, сала багато не буває. Це універсальний засіб спокуси. Сало під борщик, просто з гірчицею чи перетертим із сіллю та чесником до чорного хліба. Бажаєте сала? Це доречно, адже 27 серпня українці відзначають День сала, що вважається національним продуктом та смакує кожному українцю.
А хто ж його не любить? Сало і сало. Де ти від нього дінешся?
Без сала життя нема українців. А насчет рецепта, ну, у мене син в армії, то він, звісно, хвалить оце, що я йому посилаю. Каже, хлопці на ура їдять.
Я дуже люблю сало і не уявляю свого ранку без кусочка маленького сала. З часником перекручую на м'ясорубки і намазую на чорний хліб і їм.
Я на йому живу. Посолив, поперчив, гарно поперчив так. Ну і може там ще яку-небудь приправу там те саме. І все. От сутки постояло воно на столі просто, а потім в морозилку його і все.
Суха засолка, два рази соль міняєш, а тоді вже обмазуєш як
Чесноком, з паприкою.
часник, паприка, кріп. І тоді обмазуєш, і воно таке, отаке вкуснюче вообще.
Сало любимо.
Можна просто його посипати приправами, спеціями, відправити у духовку і достати, і вже готове сало буде. І можна там з хлібчиком, з часничком і так от їсти вкусненько.
Знімальна група телерадіокомпанії «ГОК» завітала в невеличку крамничку. Привітна продавчиня Поліна Ісаєнко розкладає на вітрині справжні скарби української кухні. Як обрати смачне сало? Найпростіша порада від продавчині – за смаком і зовнішнім виглядом.
По-перше, воно повинно бути товстеньке. Хто полюбляє, ну це якби генеральське сало називають його ще. Ілі він бочок тільки може бути. Бочок, воно м'ягеньке. Ну і протикає, хто спічечкою, хто. Ну просто воно видно, якщо воно товстеньке сало, воно буде м'ягеньке. Якщо тоненьке, то воно буде, звісно, не таке. І опікається дуже гарно. Опікається, щоб шкурочка була м'якенька.
Така чистенька.
Сало завжди вважалося символом гостинності, достатку та життєвої енергії в українській культурі. В родині пані Поліни сало готують по-різному. Їдять і свіжим, і печеним, смаженим і намазкою, не лише насолоджуються смаком улюбленого продукту, а й згадують про традиції поколінь. А ще родина співпрацює з волонтерами. Свій домашній продукт передають військовим у найгарячі точки нашої країни.
Копчене сало. Це маринується, воно зразу маринується сало, потім сушиться і проходить копчення. Дуже добре, мариноване. Туди додається перець, чеснок, запарюється розсол такий і заливається. І через 3-4 дня можна його коштувати. Сало по-венгерськи дуже добре, красний перець. Там додається паприка, чеснок сушений і завертається у фольгу или бумагу, пленку пищевую. І таке делается, теж ми передавали хлопцям. Отакий смальчик ми робимо ще. Це такий смальчик біленький, це топиться з тоненького сала. Перетоплюється і таке, а шкварочки отдельно. Отак шкварочки воно виходить із цього ж сала, а це жир. З такого сала можна приготувати, запекти підчеревину. Можна зробити рулетиком. В общем, солиться, перчик, нашпигується чесночком, робиться в рулетик, перематується тут ниточкою і в духовку на 45 минут, хвилин. І достаєш, як домашня колбаска, ріжеш, воно все внутрі, прослоєчка м'якенька, дуже добре.
Сало обожнюють мільйони українців. Любов до сала виправдана не лише його смаком, а ще й корисними властивостями. Як стверджують дієтологи, сало – джерело вітамінів А, Е, Д, Ф, жирних ненасичених кислот та лецитину. Це поєднання покращує роботу головного мозку та серця, а також поліпшує склад крові і допомагає боротися з холестериновими бляшками. До речі, ідеальна денна норма споживання сала – 20-30 грамів, тобто усього кілька скибочок і переважно у першій половині дня. Тож найкращий спосіб відзначити свято – це, звичайно ж, поласувати стравами, в яких використовується сало.